Вітаю вас у студії телеканалу Тиса-1 з прогнозом погоди на 5 серпня. У народі вірили, якщо хмарно, але бджоли не ховаються у вулик, а продовжують летіти в поле, дощу не буде. А тепер час дізнатися, якою ж буде погода в області. 5 серпня іменини в Трофима. Вітаємо вас з Днем Янгола і не забудемо про основне місто Закарпаття, отож Ужгород у синоптичних передбаченнях. В першу неділю серпня святкують День повітряних збройних сил України та День залізничника. Вітаємо всіх, у кого свято. А зараз довідаємось, якою буде синоптична картина в гірських районах краю на 5 серпня. Гарного дня, попри все, тільки хорошої вам погоди. Зустрінемося.